Да.
Перший дзвоник і про початок нового навчального року усіх сповістить.
А потом.
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік навчальний і мирний, і щасливий.
Ти мене старше, но я вище, ніж ти.
Для цього всі докладемо зусиль.
Право дати перший дзвоник надається учням першого і 11 класу.
Вань, одійди трошечки. Трошки. Все, спасибо.
А Ванька це твій брат?
Не, дружбан.
А? Ванька це твій брат?
Ні, друг.
Двоюрідний?
Бажаємо успіхів і знань, емоцій щирих, здивувань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
А зараз, за нашою шкільною традицією, випускники заведуть до школи наших першокласників. Запрошуємо вас!
Бажаємо успіхів і знань, емоцій щирих, здивувань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
А зараз, за нашою шкільною традицією, випускники заведуть до школи наших першокласників. Запрошуємо вас!
Ой, нам через 3 года випускати.
Душу сповнену любові, мудрості й добра.
Прямо до 9.
Тож співаймо, українці,
А нельзя А нельзя до